Щедрий вечір всім вам, щаслива година, породила діва пречистого сина. Хвала Богу даймо, весело співаймо в день Христового Рождества.
На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості щедрий, добрий вечір.
Вітайте аматорський вокальний ансамбль дівчат «Світанок» будинку культури села Нові Кривотули. Керівник Микола Василюк.
Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у храмах хор ангельський Коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати, бо породила у вертепі сина Божа мати. Веселіться, господарі, у своїй хатині, як весело в Вифлеємі при святій родині. Хай Ісусик вам простягне ручку благодаті, хай прилине усяке добро до вашої хати. А ви будьте, як весна, як весна веселі, хай іщезне всяке лихо у вашій оселі.
На ріці Йордані три дзвоники дзвонять, ой на Йордан, на Йордан. Три дзвоники дзвонять, щобися сходили, ой на Йордан, на Йордан. Три дзвоники дзвонять, щобися сходили, ой на Йордан, на Йордан. Щобися сходили, дитятко питати, ой на Йордан, на Йордан. Дитятко питати, ім'я йому дати, ой на Йордан, на Йордан. Дитятко питати, ім'я йому дати, ой на Йордан, на Йордан. Дали йому ім'я ще й Петра Святого, ой на Йордан, на Йордан. Але Мати Божа в собі не злюбила, ой на Йордан, на Йордан. Але Мати Божа в собі не злюбила, ой на Йордан, на Йордан. Собі не злюбила, весь світ засмутила, ой на Йордан, на Йордан. Дали йому ім'я Ісуса Святого, ой на Йордан, на Йордан. Дали йому ім'я Ісуса Святого, ой на Йордан, на Йордан. Ой, то Божа мати собі полюбила, ой на Йордан, на Йордан. Собі полюбила, весь світ звеселила, ой на Йордан, на Йордан. Собі Весь світ звеселила, ой на Йордана, Йордан. На ріці Йордані три дзвоники дзвонять, ой на Йордана, Йордан.
Вітаєм вас із Йорданом, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, життя хай пишним короваєм приходить в будні і на свято. Хай стане ширшим друзів коло, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна і новорічна.
Подякою нагороджується аматорський вокальний ансамбль дівчат «Світанок» будинку культури села Нові Кривотули, керівник Микола Василюк, за участь у районному святі народної творчості Тисменицькі різдвяні фестини.
Бувайте здорові, живіть ви багато, ми йдем щедрувати до іншої хати, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Водохрестя на дворі, кінець свята коляди. Ти ж, водице, Йорданице, дай здоров'я, як годиться, сили дай, наснаги дай, щоб розцвів наш рідний край.
Хай з водицею святою відійде біда журбою, даруй радість відродиться, дай нам жити, Йорданице.
Вас вітають учасники аматорського мистецтва будинку культури села Ямниця.
Схилився за ворота вечір, звізда нова зійшла за обрій. Цей вечір завітав доречно, з Різдвом Христовим, люди добрі.
З усіх усюд, з усього світу до Вифлеєму йдуть з привітом. Хто з королом, хто Морями перед Господнім ликом стали.
Ідуть, спішать із України, несуть дарунки для дитини, хотять Ісуса привітати, йому колядки заспівати.
З Новим роком вас вітаю!
Зичим свят веселих вам, щастя й радості бажаєм, господині, всім вам.
А хто ви такі?
Я Василько.
А я Маланочка.
Наша Маланочка малесенька, як конопелька тонесенька. Нашій Маланочці 9 рочків. Пустіть до хати, бо змерзли трошки.
Прошу, прошу, заходьте.
З Новим роком, з новим щастям ми вітаємо знову вас. Свято любе, свято красне, нам продовжувати час.
Сіє, сіє, посіває, з Новим роком вас вітає. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб водилися пернаті, і безчубка, і чубаті, щоб не знали ви біди. Нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата і петрушка корінчата, часник і гвик, цибуля зозуля, пшениця і кукуриця, щоб з дітей була утіха, а грошей з півтора міха, щоб міряли гроші мискою, а дітей колискою, щоб у кожній кутині Було по дитині, хай дасть нивка по 100 кіп, по 100 тисяч один сніп. Віншую вас з Новим роком, Новим роком, довгим віком, щоб ви дочекали відтепер за рік до 100 літ. Сію, сію, посіваю на всі чотири боки, усім вам радості бажаю, на ваші довгі роки, щасти вам, Боже, на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Живіть здоровенькі, у злагоді й мирі, добрим людям приємні, рідним милі. На цьому слові бувайте здорові!
Там, на річці, на Йордані, там Ісус Христос хрестився, з рук Хрестителя Івана у святій водичці вмився.
Розійшлися апостоли ген за гори, ген за води, голосили Боже Слово і хрестили всі народи.
І святий Андрій Апостол воду цю приніс за моря нашим Дніпром. Ішов він просто аж до Київської гори.
Наш святий князь Володимир нарід весь облив свій рідний Йордан водами святими, щоби правди став він гідний.
Де є віра в Боже Слово, де любов є до вітчизни.
Всіх Йордан вода обновить, всіх Йордан вода очистить.
Вітає Ісуса маленька дитина, великий день, велика новина. Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, у вас в хаті чогось бракує, може, у вас в хаті хто гірко сумує, хто гірко сумує, розвеселіться. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо на Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Хай вам Бог в кожнім ділі допомагає, Христос ся хрещає!
У річці Йордані.
Гей, пане господарю, щасти Боже з Йорданом, і з водицею, і з царицею, з усім домом і усім добром, і з синами соколами, і з дочками чічками.
Щоби наші господарі мали з неба щастя й дари, щоб усе велось віднині нашій любій господині.
Гей, водице, Йорданице, дай здоров'я, як годиться, сили дай, наснаги дай, хай квітує рідний край. Дай Боже щастя вашій хаті, господарям на довгий вік і всім нам в мирі та достатку тут знов побачитись за рік.
Подякою нагороджуються учасники аматорського мистецтва будинку культури села Ямниця. Керівники Василь Козунь, Ярослав Колобанько, Ярослав Семкович. За участь у районному святі народної творчості Тисменицькі різдвяні фестини.
Ось і підійшли до завершення наші тисменицькі різдвяні фестини. Нехай цей новий рік пройде на очі землі під знаком одвічних прекрасних традицій.